Активізують своєю несвідомістю, як морок на людях. Тягнуться до тих, хто їх закликає. Не свято, а спосіб життя. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Медитація, трансмутація реальності. Я йду кудись широкою заміською дорогою. На кабріолеті мене наздоганяє архангел Задкіїл. Разом ми їдемо у місто. Там, на стіні невисокої будівлі, в онлайн-трансляції мерехтить відео готових до запуску ракет. Перед будівлею стоїть натовп людей. Стаю позаду них. У моїй руці з'являється пістолет, і фіолетовим полум'ям я вистрілюю в ті ракети, які транслюють у відео. Картинка зникає у фіолетовому полум'ї, з якого виходить і сходить зі стіни владика Сен-Жермен. Зауважую, що всі люди у натовпі у хеллоуінських масках. Сен-Жермен пускає на них фіолетове полум'я. Маски зникають. Хеллоуін – це не свято, а спосіб життя. Звучать слова владики. Видіння я побачила вчора ввечері, коли більша частина тексту до відео про Хеллоуін вже була готова. Хеллоуін як морок на людях. Багато хто не розуміє, що робить і наслідки цього. Відповів мені на моє запитання Ісус у медитації «Зустріч з Ісусом».
Звертаючи увагу на слова Сен-Жермена та Ісуса, зауважимо, що обидва небожителі говорять про одне і те ж – Хеллоуін не як свято, а як спосіб життя. Щоб краще зрозуміти метафоричний зміст їхніх слів, послухайте мою розмову із Осірісом, найбільш шанованим із богів єгипетського пантеону, богом відродження, царем світу мертвих. Осіріс із тих богів, які померли і воскресли, як Ісус в іудействі та Адоніс у греків. Віра в суд Осіріса – це віра в судний день загального Воскресіння. Осіріс. Чим небезпечно людям наряджатися у страхітливі костюми на Хеллоуін? Люди, які вдягаються в такі костюми, закликають до себе сили антилюбові. Завдяки їхнім діям сили антилюбові активізуються в цю ніч. Люди своєю несвідомістю їх активізують. Вони самі їх прикликають до себе. Прикликають до себе, а потім вигадують різні застороги про чорну кішку та інші. Для тих, хто в Хеллоуін не взаємодіє із силами зла, ця ніч не несе жодної небезпеки. Сили антилюбові тягнуться до тих, хто їх закликає. Ти хочеш сказати, що для всіх, хто ігнорує це свято, жодні забобони на кшталт не можна надовго відчиняти двері та вікна, щоб не впустити нечисть до оселі, не можна впускати в дім чорного кота, не варто обертатися, якщо чуєте позаду чиїсь кроки. Жодні з цих забобон не мають значення? Я вже сказав, де є світло, воно не підпустить до себе сили антилюбові. Воно їх поглинає. У хеллоуінську ніч стають також духи усіх померлих, бо це ніч напередодні поминання свята усіх померлих. Померлі то живі душі, чого їх боятися? Що вони можуть зробити поганого? Більше зла вони не зроблять, якщо коли зробили його за своє життя. Боятися? Ні, не боятися, а протистояти світлом тим живим, у яких живуть сили антилюбові. Ви зараз переживаєте важкий час у вашій країні, і багато твоїх співвітчизників бояться ворогів, живих, якими керують сили антилюбові, бо вони несуть вам руйнування і смерть.
Зверніть увагу на слова Осіріса «протистояти силам антилюбові світлом». Я також постійно говорю про це у своїх відео. Протистояти світлом силам антилюбові, щоб вони не керували нами через наші страхи, ненависть, злобу, заздрощі, осудження себе та інших, та інші низьковібраційні думки, емоції і почуття. Бо це все емоції, думки, почуття сил антилюбові. У моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт» щовечора ми виставляємо на Україну захисти веліннями проти сил антилюбові та велінням до фіолетового полум'я, а також медитуємо задля перемоги нашої неньки. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під відео. Щодо Хеллоуіна. В цей день, вечір, краще думати, що робиш і навіщо. Перевтілюючись в істот, людина не усвідомлює, що дає своє тіло і все своє єство у користування низьким енергіям і сутностям, які на них впливають. Подається це немов забава, але має наслідки. Усвідомлення своїх дій і наслідки цих дій непередбачувані. Особливо, коли дітей перевдягають в цих істот. Я розумію, що ми не маємо права казати, як кому відноситися до цього дня, але одне прохання, щоб ми, люди, були усвідомленими в своїх діях, наголошує світлячок Монада. А наостанок я, Luce-Casar, розкажу вам історію з життя однієї моєї знайомої і дам рекомендацію від владики Сен-Жермена. Багато років тому я мала хорошу знайому, у якої був власний міні-театр із трьох акторів. І з нею в тому числі. Її театр грав авторські вистави на приватних вечірках, корпоративах, дитячих святах. Якось їх вперше замовили на свято Хеллоуіну. Як завжди, для нових шоу-вистав вона, як власниця і директор театру, замовила пошив нових костюмів. А коли з готовим театральним вбранням поверталася додому, дорогою зламала ногу.
Так вищі сили застерегли її разом із акторами не брати участі в цьому дійстві нечисті. Щоб вечір і ніч активізації сил антилюбові пройшли для вас безпечно, владика Сен-Жермен рекомендує пам'ятати, промовляти веління до фіолетового полум'я. Я є фіолетове полум'я, я є чистота Богом бажана. При кожному промовлянні веління необхідно повторювати не менше дев'яти разів.